Привіт усім! Сьогодні ми проговоримо про одну з найцікавіших властивостей світла – заломлення. Що це таке і як його можна е, побачити в реальному житті? Покажу на двох простих, але дуже ефективних е, дослідах. Давайте почнемо. Що ж таке заломлення? Заломлення – це явище, коли світло е, змінює свій напрямок, переходячи з одного середовища в інше, наприклад, із повітря у воду. Це відбувається через різні е, щільні речовини і різні швидкість поширення світла в них. Перший експеримент – заломлення соломинки. У мене є склянка з водою і звичайна соломинка. Дивіться, поки соломинка знаходиться поза водою, вона виглядає рівною. Але щойно ми занурюємо її у воду, соломинка здається зламаною. Це і є ефект заломлення. Світло, що йде від соломинки, змінює свій напрямок, коли проходить через межу між водою та повітрям. Світловий промінь сповільнюється у воді, змінює свій напрямок, і наш мозок сприймає цей об'єкт у іншому місці. Другий експеримент ще цікавіший. Ось аркуш паперу зі стрічкою, яка вказує вправо, а тепер перед нею я ставлю вазу з водою. Зверніть увагу, як змінюється напрямок стрілки. Тепер вона вказує інший бік. Це теж приклад заломлення світла. Світлові промені, які проходять через воду, заломлюються. Наш мозок інтерпретує зображення так, ніби стрілка змінила напрямок. Отже, сьогодні ми побачили два приклади заломлення світла. Це явище є всюди, навколо нас, у воді, склі та навіть у повітрі. Спробуйте ці досліди вдома, це дуже просто та цікаво. Дякую за перегляд. Проект підготувала учениця дев'ятого класу Надійко Емілія.